Отже, перший день. Сьогодні я починаю тиждень, маніфест, підготовка до останнього змагання. Оце вже серйозно буде останнє змагання, я дуже сподіваюся, бо витрачають гроші, час і, в принципі, майже ніякої віддачі. Звісно, приємно з'їздити на чекпоінт, стати там чемпіоном, туди-сюди, але зараз пріоритети зовсім не ті. Я хочу тренуватися і трошки в іншій дисципліні. А це мене трошки гальмує, я маю на увазі змагання з гирьового спорту, адже абсолютно інша ніша, абсолютно інший напрям, який мене цікавить зараз, я маю тренувати. Підготовка до останнього змагання, до останнього виступу, напевно, в сезоні, хоча буде ще літом, але в принципі зараз підготуватися і на все життя на потім. Це отако. Просто навики повертаються, а жонглювання гирею так само собою. В Бахмачі нам показати багато чого не треба, просто треба продемонструвати неабиякий хист до нашого виду діяльності, до спорту гирьового і взагалі потенціал команди. Ну і так, поднавести суєти. Що, до речі, я думав, що я в сусіднє місто, а саме за 40 кілометрів поїду на велосипеді, але такого не станеться. Я більш ймовірно поїду на автівці з пані Софією, ну і з паном Пашком. Надалі я хочу передати слово диктору професійному. Так, про перший день. Эка, ну-ка. О, зашибись, прекрасно, прекрасно. Так, опа, разминаемся. Ой. А цю крутить наче легше, ніж ту жовту. Fuck you. Так, короче, давайте, наверное, вообще переставлю планшета, бо щось ракурс вообще кринжовий. Ай-яй-яй-яй, ай, рука. А, короче, я пропоную, треба розімнятися по-нормальному. Бо щось локоть мене сказав, а та я зараз тут заїтатиму по цей самий, да. О, пойдет. Тянемся, тянемся. Отлично. Ну, пальці я вже розомняв, в принципі. Поїхали. Так, де планшета умастить, а? Це перша вправа, яку я хотів би підтягнути. Ви її могли бачити частково в моєму інстаграмі. До речі, всі сюди підписуємося. І, коротше, власне кажучи, показую. Хоба! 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 Хух, так, в неї є ще дві інтерпретації. Ну, в принципі, ті, які я знаю. Жонглірування можна видумати абсолютно все, що хочеш. От степені твого, скажімо так, дебілі. <laughs> Ну да, щось такого. Значить, я зараз показую другу. Блять, не показую, секунду.
А йоп, передоль. Як бачите, мені її треба підтягнути. Чуть-чуточку. Ну, а ще є одна вправа. В принципі, з цього розділу теж треба збоку замахуватися гіри. Ну, тут така тема. Хоба! О! Отакий от чиназис. Блін, зараз покажу ще вправи, які мені треба підкоректувати, власне кажучи, їхню техніку. Щас. Бля. Так, тут наче вище гілки, бо я щось... Мана, мені не дуже понравилось так гірі зачіплятися. Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Мені ще треба цю вправу довести до ладу. Щас я її хоч показати зможу, може нормально. Ну, коротше, ви мене поняли. О, прикольна тема получается. А ну-ка. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you so much. Основний фронт робот на сьогодні показаний. Якщо Стасик не прийде, я буду тренити оцю тему, що я показав тільки що. Жонглірування сюди і перекидання через себе, щоб довести це до ідеала. Значить, а далі просто дивимося таймлапс, як він прекрасно працює. Ви уявляєте, мені знадобилось 15 хвилин для того, щоб прийти на стадіон. Бля, <laughs> це довго, капець. Отже, зараз я на стадіоні, і я вам покажу мою щоденну пробіжку на тепер. Тобто вчора я змінив трошки погляди на свій підхід. Отже, тепер я буду бігати по 5 км, тобто 13 кіл на цьому стадіоні. Що, власне, дуже круто, звісно. І я почав раніше вставати на півгодини, щоб мені встигнути зробити все. Але, блін, напевно, треба кататися на велосипеді. Але оцей пан, мені трошки буде заважати в тому. Коротше, буду я бігати сюди. Ну, тобто розминаюся до стадіону, на стадіоні викладаюся, додому вже йду пішки, щоб, ну, віддихаю. Отако. Значить, зараз я буду заміряти швидкість, з якою пробігаю коло. Ну, на відео це буду знімати просто. Не від першого лиця, бо це незручно, а щоб реально, ну, стокову середню швидкість, такий темп свій, такий, що який я можу тримати 5-7 кругів, тоді відпочити трошки. Ну, це тако, буду враховувати це. Тобто 5 кілометрів це має бути такий стандарт для дня. Бля. Біжить чорний амбал, а Джек десь там. Ну ні, вони вроді кінти, так хай буде нормально. Отже. Чик-чау! <laughs> Покажи. 2 минути 10 секунд. 2 минути хай візьмемо. Ого, 2 минути, а ну подожди. Щось відверто сказати, 2 минути це дохіра. <laughs> Хотів би чекпоінт зробити. Пройшло 25 хвилин, я пробіг уже 10 кіл. Це 4 кілометри. Ще остається 3 кола.
Ох, бля, туго. Скажу, ну ні, ну в смысле туго, не хорошо. У мене, правда, правий голеностоп щось трошки болить. І після вчорашньої пробіжки, я так розумію, вчора трошки більше зробив надміру, чим обично роблю, і так в хорошому темпі. Так болять трошки мишці. Ножки, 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 ножки. А в принципі, загалом жити можна. Ну, зараз я добігаю ще три кола, це в мене хвилин на 8, на 6, на 8 хвилин. Десь приблизно. Я, що є цікаво, темп не змінював. Блін, реально, реально класний темп, мій темп. 2 хвилини на коло, це уф, уф, імба. Так, що я? Все, я добігаю зараз. І буду показувати, як скакуваю на скакувалці. Пробіг 13 кругів, це у нас 5,2 кілометра. Зробив спринт уже в кінці круга. Я перепрошую, що я вам його не показав, але в принципі там нема що показувати. Ви ж негра того Ештона Холла бачили? Все, пойдет. <laughs> Я біжу не хуже. І нічого показувати, але я покажу. Ну-ка. 4, 5, 6, 7. Що я нямаю? Значить, сьогодні 7 яєць плюс сирок. Ну, я вже доїдаю його почти. Ну, в принципі, тако. Вот так вот каждое утро. И уже 150 днів. Десь плюс-мінус. 40, 146 день. О, да. Так само, як і біг, так само, як і ранні підйоми, і холодний душ. Именно. Це, собственно, теж етап підготовки до Бахмача. Отакого їбашим потрошку. Фізкультура. Потужно, потужно. Здаємо нормативи. Ну, вийшло, значить. Так, блядь, як би тут виключити цю. Як ви могли поняти, я вже вернувся додому після того полуплавання. Йоу, блін, прикольно. Є якийсь рельєф на руках. Ну да, смачить. Значить, зараз мені треба поїсти. Чуть-чуточку дали времени мені посидіти і полетіть на село, сапать, там часа на 3 сапать. Ти, блядь, та ти що? Уже сідає планшет, уже я розряджаюсь. Значить, треба ще пойти покосити і домашку зробити, митися і спати. Отже, 147-й день бігу. Ну, блін, це, по суті, не підготовка до гирьового змагання, це підготовка до. Це просто жизнь. <laughs> Just life. Ну, в принципі, я би, аби просто just life не вставав би раніше, то есть в 5 утра. Бо я капець хочу спати. <laughs> Ну, вже, звісно, вмився. Не дуже хочу, ну, не суть важно. Джеку, ну чорт забирай, ну нам треба на стадіон. Там наганяєшся, отвечаю. Ой, значить, що я? Треба бігати багацько, багацько, бо я хочу. От, блін, прикольно було би останній день в Шаразі отмітити полумарафоном. Ну, серйозно ж. А так от последний день, приходжу додому, отдыхаю по повній програмі, повністю вообще як можна. Короче, тупо лягаю спать і на следующий день вже біжу полумарафон. Да? Ну, сам от себе, не офіційно, а там так, без медалек, без нічого, просто, просто біжу 20 кілометрів, все.
Все буде 21, щось там 100 метрів. Середа. До суботи у нас остається 3 дня. Ну, дивись, дивись. Середа, допустим, четвер, п'ятницю тренити не можна. Ну, 2 дня. 2 дня живих тренувань. Отже, я вже прийшов на стадіон. Блін, що ж тут людей до хера, як для 6 утра, секунду. 6 ранку, ну йо-моє. Люди, що ви тут забулися, ну е. Оп, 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 що за челікс? До речі, я кофту зніму, бо я мана. Ні, ну нахер воно мені треба. 13 коло. 13, ви викупаєте без остановок. Трошки проблемно було витягнути на ходу планшет із рюкзака, ну хер з ним. Стабілізатор було б, звісно, круто, мать. Але добре, хоч так, як є. Зараз я бігтиму спринт. Що за суета? О, така лучше. Бігтиму спринт. Фух. І потім зніму. Поняв, типа, перше коло, друге коло. Ну і то ходитиму просто. Ну, це не суть важливо. Ой. Так, я предлагаю начать от ворот. Ага, і до того навеса першого. Ого! 5 км плюс спринт. 100 метрів. Фух. Машина. Хочу вам сказати, шановне панство, на тренування я не пішов, адже мій джимбро зараз трошки з мозолями грається. Каже, болить капець, вся рука пече, і я це не можу тренити, все. А нам треба жонглювати, правильно? Правильно. А виступати коли? Правильно, через тиждень. Рівно. Остається 7 днів. Без суботи, 6 днів чистими. Плюс те, що... Ні, ну це нереально, це просто <laughs> unreal. Хіба що, якщо він буде так само зранку вставати і за мною замість біга, щоб я не ну, кружочок пробіг, то есть зроблю мінімум, і з ним займався гірями, бо це, блін, нам треба виступити вже 4 числа. <laughs> А це не круто, це ви розумієте, це взагалі капець. Так, отже, 148 день, зараз я тут тільки понастраю. О, зашибись. Красивий. Щас, секунду. Та вообще чи нас. Отже, 148 день, як я щоденно бігаю, ось уже 5:40, я прямую на стадіон, по суті, як пішечки розминаюсь трошки. І, власне, все. Значить, це сонце так красиво тут світить, і взагалі в таких теплих тонах все передано. Отже, в таких теплих тонах все, і ну, блін, вайбовенько, вайбовенько. І досить таке, фу. <coughs> Вайбовеньке утрецо. Фу, пробіг 10 кругів. О, це воно, звісно, потно. Сьогодні наче пар трохи, ну, блін, погода класна, класно, трошки моросить. Чуть-чуть еле видно, так наче пар сипеться.
Фух. Ще 5 кругів, як я казав, сьогодні буде. Та ну давай же фокусируйся, мразота. Джек уже нагулявся. Десь мокрий, грязний, вже прибіг назад на стадіон Джеку. Хоча, в принципі, на камері не видно. 14 кіл за 40 хвилин. Мужчинський. Ти що, ух ти, <laughs> диви, як валить. Йоме. О, отлично. Слухай, потужне коліно, скажи. Це те коліно, яке кожне утро бігає по 6 км, між прочим.
Тему мені треба поміняти, оцю. Ну, оцю. Тапни ось цю хрень. Деска там висить. Давай, повертайся сюди. Так, дивіться, тут от такий моментик. Подожди. Це аби посередині було. О, ну, так, отже, нам тут треба 6 гранник, щоб подковернуть. Ща, блін, йо-моє, яке все грязне. Чортяка забирай, як не хочу брати планшета в руки. Так, о. Отут ось шестигранник нам треба. Що? О, яке небо класне. А, прикольно.
У мене тут ще ось цей кусок длиннющий вдоль сітки. Йоп, капець, вообще до хера. Там трошки в дебрях, ну там вообще фігня, там чуть-чуть. Так, сказали в берег ще. Так, ну це вважається як сотка, я по-любому считатиму це за сотку. Тут дві посчитав 700 гривень, вийде з усього об'єкта. Ого, бля, так у мене бензина стільки. Ну должно, ну блін, єбать. <laughs> Єбать. Так, прискакав додому, зафармив чуть-чуть. Власне кажучи, нарешті скоро, скоро я дождуся цього. Єс. Правда, я чекнув цілі на год, блін, щось сумно, <laughs> скажем прямо. Помиюсь, почитаю, ляжу спать. І завтра в новий день. Лупашить кого? Правильно, Бахмацьких. Перемагат повністю, абсолютно і повністю перемагат. О, є, що за краш, помився, умився. <gasps> Я лице не намазав. Ё-моё, щас все сделаем. Ну, коротше, на вулиці красиво, світленько, ще більш-менше, вже 9 вечора, 9:10. 9, ну, ого, 21:12. Потужно. Ну, пойду я трошки почитаю. Хочу сьогодні собі зробити красиву зачіску. Ну, коротше, я зараз просто вниз голову пускаю, розчесую, закидаю наверх, і в мене гріва виходить. Щас. Так, о. Це гріва. Красиво тут. Ну, як обычно, да, це best place of morning. <laughs> After стадіон, да.
Оу, є, камера рівно стоїть. Тиш, отлично. День отличний, прекрасний, ідеальний. Знаєте що, я жадний, я вам не показав последній круг. Ого, ё-моё. Тяжка штука, тяжка. Це просто спринт полкруга. Вообще капец. Ти куди погнав? Ех ти, чертець. Ладно. Я той при параді вже ось такий о велосипедка. Готовий летіть, покорять Бахмач. А ще нашу роботу, блін. <laughs> Ще одну. Вже, наверное, четверту, на яка мене мені вже висить. Ну, я її спихнув на того розбійника, що втік. Ховали ми сюди. Бажання, щось там не бажання. Щось там Соня. Соня, привіт.
Добрий день.
Ага. Що за спорт. Ні, спорт — це гроші, а потім здоров'я. <laughs> Щось знакоме таке, але я ж ніколи тут не був, правильно? Наверно, ні. Ну, знакоме капець. ФСБ? Ні-ні-ні, КМС. Ви не ті букви перепутали. Чесно, я трошки офігел. <laughs> Всякого тут, звісно, хватає, але щось якесь воно все нефункціональне. Гірі 32 нахрена вони тут надо. Хто їх підніме?
По футболці.
Готов?
Тобі видно?
2, 1, 2, 22, 53, 53, ліва, 2, 30.
Час.
2 хвилини 30 секунд. 5, 156,
Не унивайте, ви теж виступите, я на 10 минут.
156, 200, 9, 37, 201, 201,
Все. Ой. Дякую.
201, так.
Ходи, ходи.
Чак-чау.
Дихай, дихай, молодець.
Ага.
Ходи, ходи, бігом.
Да?
Давай, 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 іди хорошо.
А якого року народження?
Дев'ятого. Хі-хі-ха.
Гордий батько.
Де мій рюкзачок?
На татові.
Блін. Чуєте, достаньте хтось жилети мені з чудо.
Ну, он, правда, тоже плечи болеть.
Сосочки свої.
Не сделані? Свої?
<laughs> Бо якщо робитимеш як ці, ти бачив як завал, блін. Чесно, мені здавалося, що зараз зламаються руки.
О, братва.
Слідкуйтеся так.
Только до 20.
Чемпіоном в даній ваговій категорії став Вахнюк Віталій.
Дякую. Буде хоч що покурити. <laughs> Дякую. You know, I have the кубок. Полгода тренировок, I have the кубок.